Я щойно повернувся з півдня, з Херсону, і коли бригади мають зараз можливість в повному обсязі за рахунок коштів субвенцій купити запчастини, купити пікапи, купити мавіки, забезпечувати спальники, підготовку до зими, ви всі ці гроші забираєте. І коли ви кажете, що ми ж залишаємо бригадам, ви забираєте 90%, а залишаєте 10%. От така математика. І я прошу об'єднатися, коли ми говоримо про єдність, але єдність має бути навколо Збройних сил України, а не навколо хабарних видатків центральної влади. Я впевнений в тому, що ми ще можемо поправити, не дати зруйнувати місцеве самоврядування. Вірю, що це можливе. Слава Збройним силам і слава Україні!